І зараз біля мене Оксана, продавчиня, вона нам розкаже ще всі переваги. Так, пішліть. Я тільки що був в Маркетопті, дивився, капуста там по 22,70. Показуйте, по чому у вас капуста?
У нас капуста по 20 гривень. У нас самі найдешевші ціни по Устивиці. Капуста 20 гривень.
Капуста. Все чітко. Я сюди зараз прикріплю стільки в Маркетопті. Я на Маркетопт не жену нічого, просто порівняння і все. Магазини два поряд. Маркетопт.
Так, помідорчики.
Також, ну давайте глянемо. Да, помідори я не дивився, по чому в Маркетопті.
Помідорчики. Перчик. Фрукти.
Овочі, фрукти, у вас великий вибір.
Все свіженьке, все
Так, давайте ще чимось пофастайтесь.
Кава в нас недорога й добра.
персики.
Кава в нас недорога й добра.
Кава недорога й добра.
Да.
Чудово.
12 гривень чашечка чорної і 15 зі сливками.
Хорошо. Ну я сьогодні пити не буду, я стараюсь менше кави пити. Ну, я повірю. Так, рухаємося далі. Кажіть ще що.
Рухаємося далі.
Ага, що у вас такі ще цікаві речі?
Так, що в нас тут є? У нас, дивіться, скільки разновидностей майонезів, крупів всяких, соків. Пункт видачі, дивіться, Нової пошти.
Це людина може замовити в Устивицю і у вас забирає, виходить.
Замовити. Да. Вона приносить нам посилку, ми її відправляємо і так само вона може її прийти отримати.
Супер.
Да.
Я такого ще й не бачив.
Да.
Ось посилка. Це люди вже. Це на відправку чи це.
Це вже що ми будемо віддавати людям.
А, це вже людям віддавати.
Да, да, да.
Люди будуть приходити забирати.
Люди приходять, забирають.
Ось, бачите.
Для собачків і котиків є у нас.
Є для тварин відділ.
Да. Битова хімія. Тоже супер ціни, низькі ціни.
Хорошо, давайте щось глянемо. О, для жінок прокладка.
Для жінок прокладки 42 гривні.
42 гривні вже такі.
Ну ось, дивіться, котекс 54 гривні.
Хто знає, порівнюйте.
Вологий туалетний папір.
Да, до речі, тут не в кожному магазині в місті знайдеш.
Да. Да, да, є.
До речі, і ціна непогана.
40 гривень.
Це хороша ціна.
Да. Також у нас, дивіться, є, да, іграшки всякі.
Іграшки. А покажіть.
Вентилятори, дивіться. Кофеварки, пилісосики.
Тут прямо асортимент, як в іграшковому магазині.
Да, да.
А по тій стороні, покажіть, щось там такий інтересний товар був.
А по тій стороні у нас тут, оце все в нас крупи.
Що це за. А це що це? Ні, це з Європи, так? Да?
Оце з Європи. Оце в нас іде з Європи, да.
Угу.
Оце теж з Європи. Ось горчичка в нас супер, теж з Європи. Ось такий соус теж з Європи.
Клас, це що за соус такий цікавий? Це з аличі якоїсь, да?
Навірно, який заличі.
Угу. Оце це 75 гривень, бо я таку бачив також, і навіть колись купляв, не знаю скільки зараз, але тут 75 гривень.
Приправа мівіна. Да. Да. І кетчуп, і маринади всі у нас є. І приправа теж польська.
Так, давайте так, сік я.
І олія в нас достатньо дешева, дивіться, недорога.
Сік, соки України, літровий, маркетопті 48 гривень, да, я бачу?
Соки України. У нас 42 гривні.
42 гривні. Маркетопт. Ні, ну, прям.
Да. Ну, дивіться, скільки в нас різних квасів, різновидні. І це, і такі, і такі, і ось кваси скільки. У нас повно, у нас дуже багато товару. Пиріжки самі найдешевші по Устивиці, дивіться, по 105 гривень, по 95.
А, це зараз сезон консервації якраз.
Да, да.
Що, хто там консервірує, якщо у вас є що консервувати, то кришки. Дивіться, яка ціна.
Да.
Не... Так. Ну, скажіть ще, по чому кавунчики у вас? І чиї це?
Це Одеса. По 57 гривень, ой, по 23 за кілограм.
Угу.
Дині дуже смачні у нас, дуже смачні, по 57.
А ну я зараз понюхаю і скажу.
Да, серйозно.
Як дитинство сповнив і ярмарок.
Дивіться, я забула, як називаються ці горішки. Ярослав.
Я не знаю, я таких навіть не пробував, не куштував навіть.
І я ні. Тут є спеціальний ключ, ключ, солодкий.
Це вони солоні, солодкі. Угу. А, ключ.
Да, їх лупаєте.
Ключ, щоб відкривати.
Да.
Клас, ну це таке, да. До дівчини, до якоїсь на побачення взяти.
Да, да.
<laughs> На річку, на псел. Так, і скумбрія. Скумбрія у вас коштує 300 гривень.
300 гривень за кілограм, да.
Маркетопті 350. Ну це я не знаю, ви як так?
Девіз: не викручуємо руки людям.
Правильно. Рухайтесь в цьому напрямку, і все у вас вийде.